В одному із медичних закладів поранені українські військові отримали не лише медичну допомогу, а й потужну моральну підтримку. Для бійців виступив фронтмен гурту «СКАЙ» Олег Собчук. Більш детально розповість наш колега Давид Юрченко.
Вірних тем лунало вдосталь, ти спитаєш чому, і я одразу ж тобі відповім.
Особливий концерт у незвичному місці, просто посеред шпиталю. Олег Собчук виконує для воїнів їхні улюблені пісні. Багато з присутніх мають тяжкі травми та поранення, але сьогодні в їхніх очах щирі посмішки. Захисник нашої країни Василь каже, що така підтримка для них надзвичайно важлива. Вона надихає боротися далі, а саме головне – нищити ворога. Хоча сам зізнається, що надає перевагу іншій музиці. Однак від щирого серця дякує за підтримку.
Він приїхав, да, я знаю Собчука. Ну, трошки другу музику люблю. Ну, але він був, я бачу, він молодець.
Окрім виступу, музиканти гурту «СКАЙ» завжди проводять благодійні збори коштів на порятунок кінцівок пораненим військовим. Йдеться про дороговартісне лікування, реконструкції та протезування, що може повернути бійцям можливість ходити та жити повноцінно.
Нас ніщо вже не зможе вбити, дорогенькі. Ми українці, чого ми тільки вже не бачили. Правда?
Кілька пісень і в очах бійців з'являється той самий блиск, який вони не втрачають навіть під обстрілами. Моральна підтримка тут лікує не менш ніж ліки. Візит Олега Собчука став ковтком повітря для хлопців, які щодня борються за відновлення.
До нас доволі часто приїжджають артисти, спортсмени, видатні люди. Хлопцям, звичайно, подобається, це сприяє їх скорішому відновленню, інтересні зустрічі, інтересні концерти. Багато хлопців, хто не бачив і гурту, і співаків. Тому це тільки для відновлення, все для перемоги.
Цей виступ не концерт, це ковток свіжого повітря для життя, хто віддав частину себе за Україну. Олег не просто співав, він обіймав кожного, слухав кожного, підбадьорював тих, хто втратив кінцівки, і тих, хто ще бореться за шанс зберегти їх. Давид Юрченко, Олег Радіонов. Новини D1.